Тельці, привіт! Новини для вас з 25 по 31 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Тельці, це розклад для вас. Останній тиждень літа, Тельці. Так, і у вас карта нової дороги. Ну що, оракул вам говорить, що у вас нова дорога, новий напрямок будете шукати у своєму житті або рухатись по новому напрямку, нову якусь стратегію виберете. Відкрий для себе нову дорогу. Ця брама, яка відкриєш ти, приведе до тебе самого, і ти зрозумієш істину. Угу. Шукаємо істину собі, тельці. І дерево життя у вас. Так. Знайди в собі сили і відкрий в собі те, чого ти раніше не відчував. І ти зрозумієш, що ці нові почуття, вони ведуть тебе до нового життя. Ну що, все-таки у вас відкриття нових доріг, відкриття нових почуттів. Можливо, будете думати вже по-іншому і сприймати інформацію по-іншому, і вибирати напрямок інший, рухатися або навіть приймати рішення по-іншому. Які емоції у вас, тельці, на цьому тижні? Емоції для тельців. Покажіть, будь ласка. Так, ох ти, у вас милість платонічна. Тобто у вас кохання, як мама до дитини, можливо, будете займатися багато дітьми і дарувати щастя і радість когось, вагітність. Я пам'ятаю, що з минулого, здається, тижня. І у вас відчуття чомусь провини. Можливо, є якесь зобов'язання перед дітьми, або будете за себе за щось корити. Так, тельці. Ну, провина це буває так, що щось не зробив, чи щось не сказав, чи потрібно було так сказати. Якось ви відчуваєте, що, можливо, потрібно було по-іншому якось зробити, або взагалі що нічого не зробили в тій чи іншій ситуації. І відчуття, що потрібно було. Події для вас, тельці. Ну що, дивимося. Початок тижня, що у вас? Рицар жезлів. Кудись ви скачете, горите, щось ви хочете робити, або у вас є ось така малахольна енергія у вашому житті. З чим це пов'язано? Імператриця, ваша енергія, може бути різниця у віці у вас. І колісниця. Ну, все-таки скачете, енергія рака у вас.
Ну що, тельці, тут у вас є енергія, можливо, ви хочете кудись відправитися, поїхати, або у вас щось буде з машиною. До вас може людина прискакати, якщо ви жінка, наприклад, або ви кудись відправитеся. Так, середина тижня, ваша карта. Події будуть пов'язані з жіночою енергією знаку Земля. Це ваша іпостась, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є така жіноча енергія у вашому житті. Або в карті є у неї така енергія. Тут важкість. Важкість чим? З дьяволом. Козирог може бути, енергія козирога. І тут якась прив'язка, якась токсичність у вас до людини, до діла, залежності, ревність навіть може бути. По дьяволу вам це викликає важкість. Щось у вас тут буде <clears throat> всередині тижня тяготити. Далі у вас подія сонце. Це прояснення, це діти. Ось, це та саме, що оракул вам говорив. <clears throat> Можливо, будете займатися з дітьми або прояснювати якусь ситуацію. Енергія лева, до речі. І тут що-то у вас серденько розбите стосовно цього прояснення або стосовно дітей. І хочеться зцілити якусь ситуацію. Тут приходить зірка. Зірка – це мрії, надії, зцілення, бажання. Ну, тут щось пов'язано або з дітьми у вас. Зараз будемо прояснювати, але відчуття, що ось ця енергія у вас, вона хочеться якусь ситуацію вам зцілити, тому що є якісь розчарування і біль у вас. <clears throat> Енергія водолія. Загальна енергія ваша, в яких ви енергіях? Ви в енергіях королеві мечей. Жінка знаку повітря або строгі, раціональні, дивитеся на все через призму розуму, а не серця. Строго до всього дивитеся, на всіх і навіть на речі. Ви тут сіли, або якщо ви чоловік, то у вас є така жіноча енергія у вашому житті. Строга, знак повітря, або в карті в неї є повітря. <clears throat> Так, тельці, давайте дивитися. Рицар жезлів. Хто це тут до вас скаче? Чи це ви кудись скачете? Ну, знову колісниця тут приходить. Все-таки кудись скаче, або хтось до вас скаче. Король кубків, ну, чоловік знаку вода може до вас прискакати. І тут вісімка кубків. Ну, точно може людина повернутися або поїхати від вас. В кожного буде по-різному, ну, однозначно, тут щось з рухом, з відправкою, з дорогою пов'язано у вас.
Відчуття, що може прискакати. Це <clears throat> рицар жезлів, а він може бути і король кубків, тобто чоловік знаку вода, і тут може повернутися або поїхати. Ну, давайте будемо дивитися. Імператриця. Ваша енергія дорослої жінки, фігура матері, дружини. Ну, жіноча енергія тут в задоволеності. Дев'ятка кубків приходить. Радість, щастя, десятка кубків взагалі бомба-ракета і імператор. <clears throat> Ну і може приїхати до вас людина, вона якась може бути сімейна. Тут імператриця і імператор. Мощна, мощна енергія людей, які люди дзеркало, які, можливо, чоловік і дружина теж може бути, або просто така сильна пара у вас. І тут пов'язано радість, це можуть бути і батьки. Ви можете відправитися, наприклад, до родини, до кровних, там, де ви відчуваєте щастя, де ви наповнюєтеся енергією, тут дуже приємна енергія. З цією поїздкою пов'язана приємна енергія воз'єднання щастя і радості. Колісниця. Енергія рака. До речі, тут король кубків є, може, у вас є рак у вашому житті. Може, у вас стосунки з раком. Що тут колісниця? Ну, тут може бути вечірня поїздка, тут приходить енергія риб, місяць, п'ятірка жезлів, конфлікт і четвірка мечів, дистанція. Угу. Може бути, якщо людина їде, тут може бути закінчитися якимось вечірнім конфліктом і будете дуже багато передумувати. Якщо це стосовно поїздки, відчуття, що людина може до вас приїхати і закінчиться це все якимось конфліктом або недорозуміння якоюсь стичкою. Будете передумувати багато, візьмете якусь таку паузу, будете лежати вночі і думати, а що це було? Що ж це таке сталося? Ось, тобто є така енергія, тут є імператор і імператриця, або ви, наприклад, приїдете до батьків і буде якась, або почуєте якийсь конфлікт, або це буде пов'язаний з вами конфлікт, і буде відчуття, що будете лежати і думати, чому, що і через що. Якщо ця людина їде від вас, ви можете тут трошки стикнутися в сварці з людиною, людина сімейна, це може бути батько, мама там, або ваш чоловік і дружина, якщо у вас є пара. І тут може людина поїхати, хлопнути дверима і поїхати на емоціях.
Королева Пентаклів. Ви в своїй силі, тут приходить сила, енергія лева. Король Пентаклів. <coughs> Вибачте. Король Пентаклів. Тут у нас пара. Король і королева Пентаклів. Люди можуть бути земні, як ви, то вже земна якась енергія. І тут двійка кубків. Ну, тут однозначно є почуття між людьми. Тут постійно йде парність. Вибачте, тельці, тут імператор, імператриця, тут король пентаклів і королева пентаклів. Тут іде якась парність. У вас є сила, є внутрішнє дуже сильне бажання, є почуття один до одного, є стосунки, але вони чомусь вас викликають важкість, і тут є прив'язка. Токсична прив'язка, можливо, нездорові стосунки. Давайте прояснимо. Десятка жезлів. Що у вас викликає таку важкість? Обнулення ситуації. Тут приходить блазень, трійка пентаклів, в когось трикутник, і що все стоїть на місці, щось не вирішується. Якщо це стосунки, а тут говориться про стосунки, про парність, двійка кубків, однозначно є якась триангуляція. Тут троє людей, для мене це завжди триангуляція. І тут обнулилася якась ситуація, і все важкість із-за того, що нічого не рухається з місця. Тобто все як було, нічого немає, нічого не відбувається зовнішньо. І тут між людьми нуль. Обнулилася ситуація. Но ніяких дій я тут не бачу. І через це важкість. Можливо, важкість із-за трикутника, можливо, із-за того, що нічого там не вирішується. Що у вас дьявол? А дьявол у вас пов'язаний з тузом кубків. Хто б сумнівався. Почуття є, парність є, я її тут відчуваю. Король жезлів, чоловік знаку вогонь. І тут блок і закритість. У вас є почуття. Однозначно, до людини. Можливо, це до Козерога, можливо, просто людина, король жезлів, або в карті є в людини вогонь. Тут є почуття до цієї людини. І парність тут також, мені кажуть, є. І стосунки тут також є. Но тут по дьяволу це токсичні стосунки, це те, що приносить біль, ревність, маніпуляції і так далі. Тобто, або якщо це трикутник, то тут однозначно ви розумієте, що по дьяволу вас дуже сильно тягне. Цього чоловіка дуже сильно тягне. Но тут йде блок. Тому тут зупинка і важкість із-за того, що нічого не рішається, тому що є щось заблоковане, або хтось когось заблокував, або просто хтось не виходить на контакт. Закрився, одна енергія закрилася від іншої. Но є сильна тяга до людей і є відчуття кохання і почуттів до цієї енергії.
Сонце. Що у вас тут з сонцем пов'язано? Енергія дітей, лева. Тут приходить смерть. Не лякайтеся, це енергія скорпіона, це трансформація. Тобто було так, і йде зміни. Змінюється енергія. Десятка мечів. Ух ти, крапка. І туз жезлів. Однозначно йде прояснення. Чи ви проясняєте з людиною, чи ви проясняєте просто для себе, намагаєтеся змінити якусь енергію, тому що щось закінчилося. Це кінець, це крапка, коли людина ставить крапку. Чи для себе, чи вона заявляє і ставить крапку, чи просто людина для себе вирішує, що все, кінець, тут не може бути нічого. Но є сильна, сильна пристрасть. До діла, до людини. Якщо це з дітьми, тут якась змінюється енергія. І ви розумієте, що потрібно, можливо, покінчити, змінити, можливо, ставлення або розмови з дітьми, або сприйняти по-іншому. Може поговорити. Ну, тут у вас дуже внутрішній вогонь. І від вас іде відчуття, що ви так прям горите запалом, щоб просто тримайте емоції під контролем, щоб просто не висказати або не зробити щось на емоціях. Трійка мечів. Що у вас тут за біль? Давайте прояснимо, щоб розуміти більшу картину. Ну ось, знову це сонце ваше, все-таки з цим, з дітьми або з стосунками, з проясненням, можливо, скорпіоном. Тут теж, до речі, чоловік знаку вода може бути і скорпіон у вашому житті. І тут іде намагання урегулювати, заспокоїтися. Тут приходить енергія стрільця. Це заспокоєння. Заспокойтеся стосовно або дітей, або цієї ситуації, яка у вас виникає, яка змінюється. Відчуття, оцей біль ви хочете, щоб утишилася ця мутна вода. І з чим це ще пов'язано? Тут приходить імператриця. Ой, Верховна Жриця, кажу імператриця. Верховна Жриця – це ваша інтуїція або скрита інформація, або таємна жінка. Якщо тут трикутник, однозначно тут є якась третя людина в парі. Тут є два, бачу, короля, одна жіноча енергія, в кожного буде по-різному. Ну тут бажання, ви розумієте, і ваша інтуїція вас пробуждає до того, щоб ви врегулювали і заспокоїли ось цю ситуацію, ось цю крапку, оце осознання і оцю зміну енергії, оце прояснення. Щось вам тут стає ясно, що енергія змінилася, що енергія, крапка, все. Потрібно покінчувати з цим.
Зірка, іде зцілення, енергія водолія. Рицар мечів. Ну, тут зцілити, можливо, свої емоції. Ну, туз мечів, все-таки ясність і знову королева пентаклів у вас з'являється. Однозначно, тельці, ви хочете, ви ясно розумієте, можливо, ви хочете тут рубанути або з цією людиною, яка різко до вас проявляється, яка не підбирає слів і робить вам боляче. Це така трошки аб'юзивність з сторони чоловічої. Тут приходить ясність і рішення. Ви можете тут прийняти рішення остаточно, хоч і маєте до людини пристрасть, хоч і є відчуття кохання, тут дуже багато почуттів. І тут королева пентаклів, ваша іпостась. Відчуття, що ви тут хочете, можливо, висказати комусь, прояснити якусь ситуацію, тому що відчуття по двох сонцях – це прояснення, це коли людині стає ясно. І ви можете тут прийняти однозначне рішення про закінчення або про те, що закінчилося, ви хочете щось прояснити. Ну, тут є Верховна Жриця. Тут якась є прихована інформація, ви для когось Верховна Жриця, або у вашому житті є Верховна Жриця. Королева мечів. Що все-таки тут у вас робить жінка знаку повітря? Паж мечів, ну все-таки комунікація. Комунікація, ви хочете поговорити. Маг, в мене відчуття, що все-таки дії будуть. Маг – це те, я роблю те, що я хочу. Це дії, комунікації і знову комунікація. Ну що, все-таки комунікація буде, прояснення буде, дії будуть, тому що вам щось потрібно однозначно прояснити, і, можливо, ви хочете змінити якусь ситуацію, та, що вже закінчилася, або, навпаки, покінчити з цією енергією, но ви будете комунікувати і будуть дії однозначно, щоб розставити всі крапки над «і». Є якісь тут важкість, недорозуміння, почуття і бажання якось це врегулювати і прояснити, бо вам якось важко і незрозуміло. Можливо, ви на щось наважитеся. Відчуття, що ви щось наважитеся, все-таки прояснити і маєте потребність прояснити ту чи іншу ситуацію. Такі новини для вас, тельці. Побачимо, як програється. До нових зустрічей!